Доброго дня, пані та панове, з вами Естет, ваша нова легендарка із фракції гідроборців. А гідроборити ми сьогодні будемо командою власного виробництва, дозволю собі так сказати, а саме командою через ронду. Я випадково відкрив її для себе на гідрі і, розвиваючи цю тему, досяг результату в більш ніж вісімсот мільйонів. Без трунд та без перезарядок, без специфічних легендарних героїв, а головне, працює цей пак повністю в авторежимі, що точно порадує багатьох рейдерів. Почнемо огляд зі складу команди. Перший слот – це Лідія, герой, якого може отримати кожен гравець за проходження війн фракцій. З її навичками ми всі добре знайомі, це штраф захисту та слабкість, що максимізують нанесену шкоду нашим героям, а також бонус посилення та швидкості. В цьому варіанті команди нам знадобиться також і третя навичка, що накладає блок бонусів, але про це трохи пізніше. Другий герой – це арбітр, отримати його може кожен гравець за проходження місій. В даній команді її місія бафати атаку, бо всі наші ДД-герої від атаки, а також заливати і оживляти команду. Арбітр єдина в команді, хто не може ефективно лікуватись сама, тому бажано вдягти її в сет регенерації. Третій герой – це Сун Вуконг, герой, що роздавався за вхід. Його основна задача – тримати блок бонусів, але й шкоду він також може наносити. В арені комплектації заходить ідеально. Наступний герой – це красуня Ронда, основний демедждилер команди. П'ятий слот займає Шамаєль. Він дозволяє зробити нашу команду автономною, за рахунок того, що бореться зі страхом. Також Шамаєль здатний наносити пристойну шкоду та заливати лідера, коли знімає страх. А ось про лідера якраз і поговоримо зараз. В моїй команді цю функцію виконує Разелварг, і я вважаю його ідеальним героєм на цю позицію. По-перше, він має ауру швидкості в усіх битвах. По-друге, сам собі її збільшує. А отримуючи ще й додатковий залив від Шамаеля, ходить він майже постійно. Має Разелварг два удари по площині, що робить його чудовим носієм сету прокляття, а з його швидкістю замовляння на головах буде постійно. А також кролик має гарні коефіцієнти, що робить його ще й непоганим ДД-героєм. Також варто відмітити те, що крім бонусів він має і штрафи, а саме масовий паразит, за рахунок якого і лікується вся наша команда. Разелварг – герой зі злиття, тож солідна частина гравців повинна його мати. Альтернативою кролику може виступати Машалет, але все ж він буде відчутно гіршим. Для того, щоб команда ефективно працювала, потрібно обов'язково створити пресет, який ви бачите зараз на екрані. Без пресету герої некоректно застосовують свої навички. Вуконг, наприклад, взагалі відмовляється від А два, а кролик не бажає дублювати бонус швидкості від Лідії, тому не застосовує А три. Лідія ж, в свою чергу, якось дивно обирає момент, коли треба застосувати її основну навичку. Тому ми їх примушуємо робити все правильно за рахунок пресету. Але більше в цьому відео ніхто нікого примушувати не буде. Але для тих, хто хоче добровільно підтримати канал, є інформація.
Для всіх, хто має змогу і бажання підтримати розвиток україномовного Ютубу в цілому і цього каналу зокрема, доступна функція спонсорства, що має чотири рівні. Рівень «Загадковий шанувальник» подарує стрімеру чашечку ранкової запашної кави, а вам віддячить поважним статусом в чатиках та набором унікальних смайликів, що зроблені цими руками. На рівні «Прадавній шанувальник» я додам вас до свого Discord серверу, де ми часто спілкуємось на рейдерські теми і не зовсім. Іноді вечорами граємо разом в інші проекти та проводимо секретні стріми. Також вам буде доступний ранній доступ до відео. Рівень «Сакральний шанувальник» містить в собі послугу «Рука допомоги», активувавши яку вашому аккаунту буде присвячено декілька тематичних стрімів на місяць, де ми будемо займатися його апгрейдом, налаштуванням команд, прискоренням данжів, актуалізацією артефактів або, пробач господи, їх чисткою. Також це може бути реалізовано у вигляді приватного стріму з живим спілкуванням. На рівні «Міфічний шанувальник» відкривається послуга «Тверезий драйвер», а містить вона в собі не багато не мало налаштування трьох команд для гідри та відбиття їх замість вас на максимальний результат на постійній основі, та при необхідності драйв аккаунту під час кланового турніру.
Ви могли помітити, що у Лідії вимкнено її третю навичку. І зараз я поясню чому. Оскільки команда грає на авто, ви не можете бути впевненими на сто відсотків, що Вуконг завжди накриє команду блоком бонусів перед бульбашками. Бо він банально може викинути цю навичку перед тим, як на полі з'явиться отруйна голова. Тоді це повинна зробити Лідія з вашою допомогою. Ви знімаєте авто, кидаєте блок від Лідії в отруйну голову, він завжди доступний, бо на авто вона його не застосовує. І просто тиснете собі кнопочку авто далі. Потрібно це для того, щоб голова не отримала бульбашку на себе. Ви її вб'єте швидко, і тоді бульбашки зникнуть із інших голів також. Це буде вашим тузом у рукаві, на випадок, якщо Вуконг у вас повільніший за мого. Мій Вуконг має двісті сімдесят швидкості, і під всіма бонусами та заливами йому її достатньо, щоб встигнути накинути блок бонусів, навіть якщо він його викинув якраз перед народженням отруйної голови. Тому в мене немає потреби втручатись в битву взагалі. Зараз подивимось артефакти. І відразу даю ремарку. Якщо у вас артефакти гірші, пак також буде працювати, але відповідно і шкоди нанесе менше. Останній комплімент на сьогодні буде адресовано Ронді. Це суперпотужний герой, якого часто застосовують на арені, звідси її перший плюс. Як правило, вона гарно вдягнена. Другий її плюс у тому, що вона має пасивку, завдяки якій шансом п'ятнадцять відсотків доєднується до атаки союзника. І впродовж затяжної битви вона буде робити це сотні разів. А зі свого А один в зрублену голову гарно одягнена ронда дає плюс-мінус мільйончик. От і рахуйте, скільки додаткових мільйончиків ви отримаєте за битву довжиною в півтори тисячі ходів.
Це було лише перше відео з командою повного циклу для гідри. Зараз я активно працюю над другою частиною, де буде анкіл на четверту гідру, що може набивати по двісті мільйонів за ключ. Думаю, це також буде цікавою темою для багатьох. А вас, в свою чергу, закликаю підтримувати україномовний YouTube своєю активністю. Лайкайте, коментуйте та поширюйте це відео. З вами був Естет. Бажаю мирного неба над головою і до зустрічі в наступних відео.